2025 рік обіцяє стати вирішальним для України на міжнародній арені. З одного боку, наша держава продовжує протистояти російській агресії, розвиваючи дипломатичні відносини з партнерами. З іншого боку, у світі відбуваються значні політичні зміни, що можуть вплинути на підтримку України. Перемога Дональда Трампа у США, обрання проросійського президента в Хорватії та виклики енергетичної безпеки створюють нові реалії, до яких Україна має адаптуватися. Водночас головування Польщі в Раді ЄС відкриває перспективи для нових ініціатив і союзів. Про це будемо говорити в ексклюзиві з народним депутатом, головою Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва Олександром Мережко.
Ми пройдемо цей рік з гідністю. Україну не кинуть на призволяще. Питання енергетичної безпеки є одним із компонентів формули миру України. Зробити Америку по-справжньому великою неможливо без перемоги над російським агресором. Я б не сказав, що він виразно проросійський. Питання членства України в НАТО взагалі не повинно обговорюватися.
Плани України на 2025 рік у міжнародній дипломатії. Які ключові цілі Україна ставить перед собою на міжнародній арені на 2025 рік, окрім питань оборони?
Ну, насамперед йдеться про дипломатичні питання. Зокрема, якщо говорити про Верховну Раду, то ми говоримо про питання парламентської дипломатії. Головний виклик цього року – це, звичайно, буде те, що в Білому домі буде нова адміністрація новообраного президента Дональда Трампа. І нам буде надзвичайно важливо, ну, насамперед, щоб зберігалася та засада, про яку ми постійно говоримо, тобто нічого про Україну без України, щоб зберігалася підтримка, військово-технічна підтримка, матеріальна, економічна підтримка України під час війни, щоб вона була на тому самому рівні і будемо намагатися, щоб вона збільшувалась постійно. Тобто це питання нашої безпеки, оборони, підтримки України. І цей рік буде роком викликів, це буде непростий рік, але я впевнений в тому, що ми пройдемо цей рік з гідністю.
Як планується залучати, збільшувати міжнародні інвестиції для відновлення економіки України?
Було прийнято відповідний план, який якраз торкається реконструкції, відбудови української економіки. Ми постійно говоримо з нашими партнерами, що це треба реалізовувати саме зараз, тобто не чекати закінчення війни, а надзвичайно важливо, щоб дати людям надію, показати, що нас підтримують, підтримують у важкі часи. Тобто ми намагаємося зробити все можливе, парламент, для того, щоб створити відповідні законодавчі умови для посилення інвестиційної діяльності, для того, щоб привабити інвесторів з різних країн, створити відповідні умови для цього.
І ми вже бачимо те, що деякі країни проявляють активність. Йдеться про такий приклад, як Естонія і Житомирська область. Тобто, по суті, Естонія взяла шефство над цією областю. Ми бачимо, як Данія допомагає Миколаївській області. Ми бачимо інші важливі, цікаві приклади для більшості країн світу.
Чи плануються додаткові дипломатичні зусилля для зміцнення партнерства з іншими ключовими союзниками у разі зменшення допомоги з боку США?
Ну, насамперед, я хотів би наголосити, що я не вірю в те, що буде зменшено військово-технічну допомогу з боку Сполучених Штатів. Ми вже бачимо певні сигнали від самого новообраного президента, від представників його команди, коли йдеться про те, що Україну не кинуть на призволяще, що підтримка буде продовжуватися, але, звичайно, нас цікавить питання обсягів, щоб це збільшувалося. Ми розраховуємо на це. Є і дуже позитивні сигнали з боку керівництва Європейського Союзу. Ті люди, які обійняли найвищі посади в Європейському Союзі, вони неодноразово доводили, що виступають рішуче за продовження підтримки України. Також є питання заморожених російських суверенних активів. Йдеться про величезну суму 300 мільярдів доларів. Тобто ми розраховуємо на те, що ці активи будуть не тільки заморожені, вони будуть конфісковані і передані Україні. Тобто є різні джерела, які допомагають нам вижити і боротися далі.
Тема блокування газу. Україна припинила транзит газу з Росії. Чи матиме це негативні наслідки і чи може Америка скористатись такою можливістю на свою користь?
Цей крок, я переконаний в тому, що він матиме тільки позитивні наслідки для України і негативні наслідки для держави-агресора, для Росії, тому що це скоротить надходження в бюджет і в такий спосіб підтримку воєнної машини Росії. Ми розуміємо, що Росія завжди використовувала енергоносії, нафту, газ як зброю ведення гібридної війни проти Європи, проти демократичних країн і як зброю проти України. Тому блокування цього газу, російського газу, це матиме дуже позитивні наслідки для того, щоб російська воєнна машина вже почала просто розвалюватися.
Як Україна реагуватиме на можливе посилення політичних маніпуляцій Росії, так званий газовий шантаж через енергетичні важелі в Європі?
Справа в тому, що Росія продовжує використовувати газ І намагається знайти союзників в Європі серед деяких, не скажу навіть країн, тому що країни, їхні народи Європи, вони підтримують Україну. Але деякі політики намагаються маніпулювати цим питанням, намагаються отримати якісь політичні дивіденди, використовують це, і вони, по суті, стають на бік агресора. І тому дуже важливо для нас мати діалог з демократично налаштованими політиками всіх європейських країн, з їхніми народами, щоб вони, ну, відповідні приймали рішення стосовно тих політиків, які намагаються стати друзями Путіна і які намагаються завадити захисту України.
Чи є нові домовленості з країнами ЄС щодо газового імпорту для України в обхід Росії?
Ну, наскільки я знаю, це питання вирішується, тобто якихось конкретних кроків я, чесно кажучи, просто не знаю, але ми бачимо, що питання, напевно, буде використано, буде вирішено на користь Україні.
Які політичні ініціативи Україна висуває на міжнародному рівні для створення механізму захисту від енергетичного шантажу Росії?
Ну, це питання енергетичної безпеки, причому питання енергетичної безпеки як для самої України, так і для Європи в цілому, і в тому числі для Сполучених Штатів. Ми бачимо з боку Сполучених Штатів, що вони продовжують приймати, ухвалювати відповідні рішення, пов'язані з тим, щоб захистити європейський ринок, в тому числі ринок енергоносіїв, від такої гібридної агресії з боку Росії. І щоб Європа була більш незалежна, щоб постачання енергоносіїв було диверсифіковано для Європи, бо це така певна гарантія європейської енергетичної безпеки. Тобто всі європейські політики, американські, вони розуміють важливість енергетичної безпеки і роблять це можливе. І, до речі, питання енергетичної безпеки є одним із компонентів формули миру України. І ми також намагаємося імплементувати це положення формули миру України.
Пропоную перейти до теми новообраного президента Америки і як перемога Дональда Трампа вплине на стратегічні пріоритети України на міжнародній арені у 2025 році.
Ну, безумовно, це матиме величезне значення. Треба зазначити, що ми вступаємо в нову політичну, навіть зовнішньополітичну еру або епоху, яку можна назвати ерою Трампа. І всі це відзначають, тому що Трамп намагається зробити, це таке гасло, зробити знову Америку великою. А ми підкреслюємо, що зробити Америку по-справжньому великою неможливо без перемоги над російським агресором і над віссю зла, до якої входить Росія. Тому питання України, перемога України сприятиме реалізації цієї програми і цієї мети нової адміністрації президента Трампа.
Які кроки плануються для адаптації українсько-американських відносин до нової адміністрації Трампа?
Перш за все, нам необхідно встановити систематичний постійний діалог з новою адміністрацією президента Трампа, з його командою. І маючи такий діалог, можна проводити, реалізовувати свої інтереси, проводити відповідну політику, переконувати і самого президента Трампа, і його оточення в тому, що необхідно посилювати підтримку України. І треба вирішувати долю України тільки з урахуванням наших інтересів, зокрема, питання НАТО, членство України в НАТО. Треба постійно нагадувати і американським, європейським політикам, що це в інтересах демократії у світі, це в інтересах безпеки у світі. І це єдина надійна гарантія безпеки України і безпеки Європи, і всього НАТО.
Чи передбачаються зміни в політиці України щодо співпраці з ЄС та НАТО у зв'язку з новими підходами США до міжнародних відносин?
Безумовно, ведеться систематична робота з нашими союзниками. Якщо брати Сполучені Штати, то більшість конгресменів, сенаторів, вони на боці України. Ми продовжуємо мати таку потужну двопартійну підтримку, підтримку з боку і Палати представників, і Сенату, і відповідні заходи, вони дійсно мають місце. Стосовно Європи, ми також бачимо, що і Урсула фон дер Ляєн, яка постійно говорить про необхідність посилення підтримки України, і єврокомісари також, принаймні більшість з них, знаходяться на боці України і розуміють, що Україна захищає Європу зараз і захищає, по суті, весь світ від агресії, від того, що те, що ми називаємо світом автократії, світом диктатур.
Нещодавні вибори в Хорватії. Як перемога на президентських виборах Зорана Мілановича може вплинути на відносини між Україною та Хорватією, враховуючи його проросійську позицію?
Ну, справа в тому, що це, по суті, мало місце ще до цих виборів. Тобто Хорватія мала президента, я б не сказав, що він виразно проросійський, але який, ну, його деякі кроки, вони були не на користь Європі і не на користь України. Але водночас треба пам'ятати, що прем'єр-міністр Хорватії завжди був другом України. Він приїжджав до України після початку повномасштабної агресії для того, щоб виразити солідарність. Тобто, в цілому, якщо говорити про Хорватію як державу і населення, народ цієї країни, яка підтримує Україну, продовжується ця підтримка, ця солідарність, і навіть такі політичні зміни, вони нічого не поміняють в загальній політиці Хорватії по відношенню до України, яка продовжує і надавати необхідну і військово-технічну, і відповідну економічну допомогу Україні.
Які кроки планує здійснити Україна для збереження підтримки з боку Хорватії в умовах, коли новообраний президент виступає проти допомоги Україні з боку ЄС та НАТО?
Ну, такі заяви, вони є доволі неприємними, ми це розуміємо, але треба мати на увазі, що така думка знаходиться в меншості. Тобто переважна більшість і політиків, і країн-членів ЄС, вони все одно підтримують Україну, і це буде продовжуватися. Навіть я впевнений в тому, що ця підтримка буде посилюватися з часом.
Чи передбачає українська дипломатія ініціативи для нейтралізації можливого впливу проросійської політики Мілановича на загальну позицію Європейського Союзу щодо України?
Ну, справа в тому, що коли ми спілкуємося з нашими колегами, з парламентарями, ми постійно про це говоримо. І ми бачимо підтримку переважно більшості парламентарів. Зрозуміло, що в деяких країнах є певні сили, які намагаються робити якісь поступки на користь Путіну, на користь Росії. Але вибори доводять, що все-таки більшість залишається проукраїнською. Більшість партій, які приходять до влади, вони все одно на нашому боці. І якщо говорити про якісь заходи, то це насамперед і безпосереднє спілкування, і участь в заходах Європейського Союзу. Україна використовує свій статус як держави-кандидата в Європейський Союз. Тобто ми вже маємо певні права, і ми використовуємо це, використовуємо різноманітні майданчики міжнародні для спілкування, для посилення нашої підтримки.
Головування Польщі в Раді ЄС. Польські політики стверджують, що нинішнє головування країни буде зосереджене на захисті європейської безпеки та зміцненні єдності в Євросоюзі. Що зміниться в сучасній архітектурі безпеки?
Ну, насамперед, головування Польщі – це дуже позитивний сигнал. В цьому році, до речі, в першій половині це буде головування Польщі в ЄС, в Раді ЄС, а друга половина – це Данія. Тобто обидві країни є нашими друзями. Польща є дуже близьким другом, який надавав нам необхідну допомогу, особливо після початку повномасштабної агресії. Ми розраховуємо на те, що Польща скористається тими можливостями, які вона зараз має під час головування, що це допомагатиме прискоренню процесу проведення перемовин про вступ України в Європейський Союз. І зрозуміло, що Польща, навіть незважаючи на головування, не вирішує це питання, тому що це питання, яке вирішують країни-члени Європейського Союзу, але це може серйозно прискорити і полегшити наше завдання, яке полягає в тому, щоб якомога скоріше стати повноправним членом ЄС.
Чи має Варшава важелі впливу на політику ЄС щодо РФ?
Ну, йдеться про ініціативи певні. Польща, будучи членом Європейського Союзу, може пропонувати. І, наприклад, йдеться і про Європейський парламент, відповідні резолюції, відповідні рішення Європейської комісії, інших органів. Тобто Польща може висувати ці ініціативи, що вона і робить, і які сприяють і підтримці України, і захисту України.
Польща закликає вдарити по енергетиці. Спільно з групою скандинавських та балтійських країн Польща уже представила свої пропозиції щодо 16-го пакету санкцій ще у грудні як член ЄС. Як ви оцінюєте перспективу прийняття нового пакета санкцій проти Росії під час польського головування?
Зараз йдеться про 16-й пакет санкцій. Він, навіть з того, що ми знаємо, він передбачається, що він буде дуже потужний. Він дійсно буде спрямований на те, щоб сприяти зупиненню російської воєнної економіки, російської воєнної машини. Йдеться, можливо, про удар по російським енергоносіям. Ми сподіваємося, що буде вирішуватися питання і так званого російського тіньового флоту, який дозволяє Росії обходити санкції. Тобто зараз дуже важливим питанням є не тільки використання, імплементація тих санкцій, які є, а також намагання усунути і мінімізувати ризики, пов'язані з обходом Росією санкцій.
Чи є шанси на ухвалення радикальніших заходів?
Ну, побачимо, зараз важко сказати, тому що робота триває, тривають перемовини. Безумовно, там багато наших союзників, які якраз виступають за такі радикальні заходи, тому що всі розуміють, що треба разом зупиняти Росію, а зупиняти російську агресію можна в такий спосіб, коли у Росії почнуть закінчуватися гроші на ведення війни. А насамперед, що є головним джерелом прибутку і джерелом війни, підтримки війни для Росії? Це енергоносії. Тобто це ключове питання. І треба вирішувати це, треба впроваджувати так звані вторинні санкції, які спрямовані проти тих країн, компаній, які ведуть торгівлю з Росією, які купують нафту, газ і в такий спосіб дають, по суті, фінансують російську воєнну машину.
Одним з таких заходів можна вважати введення іноземних військ в Україну. Чи це є можливим?
Ну, це питання давно обговорюється. Президент Макрон висував ще питання. Зараз не дуже зрозуміло, про, власне, який формат йдеться, тому що, наприклад, можливо, йдеться про інструкторів, як це пропонувалося. Можливо, йдеться про допомогу у сфері військової логістики, що це теж є важливим питанням. Питання розмінування теж. Тобто В будь-якому форматі присутність іноземних військових, які допомагають посилювати нашу обороноздатність, це треба вітати, і це є позитивною новиною. Але якихось деталей на сьогодні ще немає.
Міністр закордонних справ Сибіга заявив, що Україна не піде на поступки у питанні права вступу в НАТО під час майбутніх переговорів про припинення війни. На які поступки Україна може піти?
Будь-який міжнародний договір або міжнародна домовленість є результатом певних компромісів. Так? Але треба пам'ятати, що ці компроміси мають бути в певних рамках. Наприклад, йдеться про конституційне право України, про нашу Конституцію. Ми не можемо поступитися тим, що закріплено в нашій Конституції. Це певна червона важлива лінія для нас. Принципи міжнародного права. Тобто міжнародний договір не повинен порушувати засади міжнародного права. І в цьому плані, якщо йдеться про якусь домовленість будь-яку, вона не повинна порушувати, наприклад, таку засаду, як засада територіальної цілісності України, засада поваги до суверенітету і незалежності України, засада невикористання сили в міжнародних відносинах. Ну і, безумовно, наша Конституція. Тобто це ті рамки, в яких мають відбуватися будь-які перемовини. Ну і те, що сказав міністр закордонних справ, безумовно, це правильно, тому що питання членства України в НАТО взагалі не повинно обговорюватися з Росією, тому що Росія не повинна мати право вето. Це не її питання, це питання суверенної України. Україна суверенна держава і у відповідності до міжнародного права має право самостійно вирішувати, долучатись або не долучатись до будь-якої міжнародної організації. Інша країна не має впливу, не повинна мати впливу на це, бо це порушення засади суверенної рівності держав. І це взагалі не має бути предметом обговорення з Росією.
Будапештський меморандум, він зарекомендував себе не з найкращого боку. Чого ми чекаємо і яким має бути документ як результат закінчення війни?
Можна відповісти коротко на це запитання, тому що тут є єдиний документ – це Статут Організації Об'єднаних Націй. І це 10 основних принципів міжнародного права. Достатньо просто виконувати статут ООН. І це основний документ, якому мають підпорядковуватися будь-які домовленості. Тобто достатньо просто цього документу. Стосовно Будапештського меморандуму, так, він був порушений Росією, і це стало злочином І проти міжнародного права, і проти України, проти глобальної безпеки. Тому важливим питанням є також не тільки відновлення міжнародного правопорядку, і будь-який договір або будь-яка домовленість, будь то міжнародна права чи політична, вона має бути спрямована на відновлення міжнародного правопорядку і на покарання агресора. Агресор має заплатити ціну за свій злочин. В жодному разі не можна винагороджувати агресора за злочини.
І які гарантії нам потрібно?
Для нас головною гарантією нашої безпеки є членство в НАТО. І ми за це боремося, ми наполягаємо, ми робимо усі відповідні кроки на цьому шляху. І хотілося б, щоб це сталося якомога скоріше, тому що, власне, вступ України в НАТО може припинити російську агресію. Я особисто в цьому переконаний. І це єдина гарантія нашої безпеки на майбутнє, тобто не повторення агресії з боку Росії.